Добрий день всім, хто сьогодні разом з нами в День фізичної культури і спорту. Саме сьогодні в цій залі зібралася спортивна родина нашого міста. Тож у цей день ми висловлюємо слова щирої вдячності всім тим, хто працює на благо суспільства в сфері фізичної культури, хто вносить свій внесок у розвиток спорту. Шановні присутні, вшануємо пам'ять захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України хвилиною мовчання.
Дуже приємно сьогодні від Сумського міського голови, від себе особисто вітати вас з професійним святом. Так, сьогодні складно проводити це свято, і саме головне, ми вшановуємо наших героїв, які віддали саме цінне – це своє життя, захищаючи нашу державу. Я дякую кожному з вас. Кожен з вас приклав максимум зусиль. І дякую тим спортсменам, які, незважаючи на ці всі незгоди, на ці всі труднощі, здобували свою перемогу на міжнародних аренах, де майорив наш прапор, де всі країни нашого світу дивилися, що українці – це нескорена нація, це сильна нація, це переможна нація. Я бажаю кожному з вас нових здобутків, нових перемог, завжди пам'ятати наших героїв. Дякую нашим депутатам за підтримку галузі фізичної культури та спорту. Вони одноголосно проголосували, незважаючи на сьогодні труднощі міського бюджету. Це за сертифікати, це премії нашим видатним спортсменам, нашим тренерам, сьогодні які будуть вручені вам особисто депутатським корпусом. Всі питання, які виносяться на сесію міської ради, завжди підтримуються. Я дуже вам дякую за це і сподіваюся на подальшу співпрацю. Хочу сказати, що міський бюджет на сьогодні не є таким великим, та? І більше 200 мільйонів на сьогодні виділено вже коштів для підтримки ЗСУ, територіальної оборони. Але дитячо-юнацькі спортивні школи працюють, всі збережені, всі тренери працюють, оплачуються комунальні послуги. Я сподіваюся, що все і надалі буде добре. І святкувати ми планували не так День фізичної культури. Ми обов'язково його будемо святкувати так, як ми його планували. На відбудованому стадіоні «Авангард» з урочистостями, коли ми отримаємо всі нашу перемогу.
Я бажаю вам всім іще раз наснаги, здоров'я, нових перемог, нових перемог не тільки на європейських, міжнародних аренах, але і себе особисто. Стати сильнішими, стати витривалішими, згуртуватися, як ви на сьогодні наша така родина. Ми побачили, хто чого вартий в цей час. Ми побачили, коли, незважаючи, що треба проводити тренувальні заняття, тренер бере своїх вихованців, іде сам і своїм прикладом надає учням своїм, що треба допомагати розгрузити і не один вагон за один день, так, щоб надати мешканцям міста ту допомогу, яка їм безпосередньо була потрібна продуктами харчування та іншими засобами, наприклад, те, що потрібно для життя. Я буду рада дуже бачити вас, як кажуть, в ті часи, вже з посмішком, бо ви зараз дуже серйозні, я дивлюся на вас і складно навіть виступати, вітати вас з Днем фізичної культури і спорту. Слава Україні, слава ЗСУ і героям слава!
Нагороджується Маслов Владислав Григорович, директор Сумського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України. Вітаємо. Фото на згадку. Вітаємо пана Віталія. Доля Ірина Миколаївна, заступник директора комунальної ДЮСШ Суми. Нагороджується Яковлєв Володимир Анатолійович, тренер-викладач. Грамотою міського голови та цінним подарунком нагороджується Коломієць Вадим Іванович, тренер-викладач з карате ДЮСШ єдиноборства. Ось наші захисники. Нагороджується Коваленко Сергій Львович. Вітаємо.
Отримує тренер. Звісно, що багато зараз спортсменів знаходиться наразі на спортивних зборах. Та дякуємо нашим спортсменам. Вітаємо вас, Альберт Львович.
Дійсно приємно бути на цьому святі. Чому? Тому що я б хотів би построїти так три рази подякувати. Перше подякувати це спортсменам. Я знаю, що в цьому залі перебуває чотири людини. Один із них тренер, який з перших днів війни, з перших днів працював в нашому першому сумському гуманітарному штабі. Людина, яка допомагала, людини, які допомагали нам особисто з розвантаженням, особисто з фасовкою, з допомогою людям. Другій особі це саме Єлизавета Олександровна, я не можу вас не помінути. Чому? Тому що ваші ідеї, ті, з якими ви прийшли до нас, до депутатського корпусу, і сказали: надо. Все, нам уже, вибачте, нам діватися нікуди. Чому? Тому що ми поважаємо всіх спортсменів, ми поважаємо всіх тренерів. І ми це зробили не то, що піар-ход, да? Це зробили для спортсменів, зробили для тренерів і зробили для того, щоб наші спортсмени в місті Суми почувалися себе не гірше, ніж в інших містах. А третє, це хотів би подякувати Збройним силам України. Чому? Тому що благодаря їм ми зараз можемо сидіти в цьому прекрасному залі, ми можемо поздоровити всіх спортсменів, поздоровити всіх тренерів з вашим професійним святом. Ну і наостанок хочеться сказати вам всім дякую, що дійсно Суми, ви представляєте не тільки місто Суми, не тільки Сумщину, ви представляєте Україну.
А я хочу відмітити всіх тренерів взагалі і сказати так: це спорт у нас це сила, мотивація, здорова, потужна нація. Я дякую вам за те, що ви виховуєте наших дітей, за те, що ви виховували нас. Бо коли ти в спорті, у тебе завжди гарний настрій, в тебе є людина, яка тебе мотивує, і тобі завжди є куди йти. Дуже низький вам уклін, здоров'я вам, успіхів і високих перемог. Дякую.
Золота призерка 17-го чемпіонату світу в індивідуальній програмі. Давайте привітаємо і тренера, і чарівну Анастасію.
Ігор, вітаємо, вітаємо вас. Да. Знаємо, що ви завжди раді підтримати змагання будь-якого рівня в нашому рідному місті Суми.
Я хочу розпочати сьогодні зі слів вдячності, звісно ж, Збройним силам України, а також долі за те, що ми сьогодні святкуємо, відзначаємо наше професійне свято в цій рідній залі молодіжного центру «Романтика» на нашій рідній землі, під нашим рідним державним прапором України. Звісно, я хочу подякувати всім дотичним до розвитку і підтримки нашої галузі. Я хочу подякувати депутатському корпусу, я хочу подякувати виконавчому комітету і кожному структурному підрозділу міської ради, який допомагає нам реалізовувати політику фізичної культури та спорту в нашому місті. Звісно, я хочу дуже щиро подякувати кожному керівнику структурного підрозділу, підпорядкованому відділу за ті моменти в житті, котрі в нас обставини, так би мовити, розпочались з лютого місяця, за те, що кожен з вас перебував там, де він мав бути, за вашу відданість нашому місту, за вашу оперативність, за ваше цілодобове перебування на телефонному дзвінку і всю вашу роботу, яку ви організували у своїх колективах. Це, як вже було озвучено, і волонтерська діяльність, і, звісно ж, ви не залишили осторонь і спортивні досягнення. І кожен наш спортсмен, кожного разу піднімаючи прапор України поза межами нашої держави, кожен раз нагадував світу про нас і про необхідність допомоги нам і нашій державі. Ще раз хочу всім подякувати. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую вам! Все буде перемога!
Вручається Могильник Марії Андріївні, козацький двобій. Вітаємо, оплески і звання до Дня фізичної культури. Напевно, це найприємніше привітання сьогодні. Посвідчення майстра спорту України вручається Шевченка Олесі Олександровичу, козацький двобій. Сьогодні посвідчення майстра спорту України отримує Анна Олександрівна Зимогляд, спортивна аеробіка.
Давайте подякуємо гучними оплесками і привітаємо цю сильну духом людину. Дуже багато років віддали спорту і заслуговуєте на наші сьогоднішні оплески. Давайте привітаємо ще раз. Відділу нагороджується Негреба Юрій Володимирович, директор ДЮСШ «Спартаківець». Подякою і грамотою нагороджується кандидат в майстри спорту, срібний призер клубного чемпіонату Європи з тхеквондо Нагайцев Дмитро. Вітаємо нашого наймолодшого учасника сьогоднішнього заходу.